Продовжуємо відеоогляди тракторів Кентавр. Сьогодні на огляді Кентавр сорок кінських сил з примусовою гідравлікою. Трактор ідентичний, але в чорному кольорі вже знімався раніше. Можете подивитись нижче або раніше відеоогляд цього трактора. А сьогодні дивимось трактор в синьому кольорі, дивимось його дизайн і, звісно, коротко пробігаємось по характеристикам. Дивіться, попереду чотири противаги по одинадцять кілограмів, широченні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, редукторний передній міст посиленого типу, колія метр двадцять. Звертаю вашу увагу, що на відміну від конкурентів рівна підлога у цього трактора і під трактором кліренс понад сорок сантиметрів. Двигун у сорокасильного трактора має об'єм два з половиною літри, тут чотири циліндри, сорок кінських сил. Далі, звісно, абсолютно рівна підлога, бокова куліса, коробка, чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені на окремому важелі. Панель приладів автомобільного типу, сидіння з підлокітниками, з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте. Зона посадки вся зашита, грамотно зроблено. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, подивіться, які широченні колеса. Противаги на задніх колесах є. І, звісно, це комплектація з зовнішньою гідравлікою. Подивіться, зовнішні циліндри, ось так вони виглядають. Вал відбору потужності, одразу кажу, що дві швидкості, п'ятсот сорок сімсот двадцять, буксирувальний гак, триканальний розподільник, ліхтар освітлення ходу назад. І коли ви зареєструєте трактор, ось на цю табличку повісите номерний знак. Саме такий тракторець є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора сім тисяч чотириста, є додаткові знижки, гарантія два роки, плюс пакет реєстраційних документів надається обов'язково до кожного трактора. Якщо хочете купити, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто. Якщо відео просто сподобалось, чи є запитання по цьому трактору, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. І, звісно, напишіть в коментарях ваші запитання, зауваження, побажання. Ну і чекаю ваших замовлень і до зустрічі в наступному відео про будь-який міні-трактор з Китаю, але якісний. Тому що Мотостор продає виключно якісну техніку.